Уже третій день, як набув чинності Закон України про мобілізацію. З вісімнадцятого травня усі чоловіки, котрим від вісімнадцяти до шістдесяти років, зобов'язані оновити свої військово-облікові дані. Мають це зробити навіть ті, хто зняті з військового обліку. Чи поспішають волиняни з оновленням даних та яким чином вони це роблять, далі у сюжеті?
Оновити свої військово-облікові дані можна трьома способами: прийти до центру комплектування, завітати до місцевого ЦНАПу або ж скористатися мобільним застосунком «Резерв плюс». Чи поспішають волинські чоловіки оновити свої дані? Хтось каже, що лише збирається, хтось взагалі втікає від таких запитань. Чи ви вже оновлювали свої військово-облікові дані?
В процесі.
Тобто?
В процесі, в процесі оновлення.
А як ви плануєте оновити? Яким способом?
Додаток резерв плюс.
Плануємо піти і оновити, і все.
В Т Ц К чи у ЦНАП?
Якщо можна буде, то онлайн, саме краще.
А от Дмитро на реабілітації вже оновив дані сьогодні. Дані.
Оновлюю, я зараз реабілітацію проходжу.
Де ви оновлювали?
Через додаток. Буквально сьогодні.
Резерв плюс, так?
Так, так.
А розкажіть, чи легко було оновити, чи все?
Там три етапи, там буквально через банк авторизувався, воно зразу дані підтягнуло, погодився і все. І результат в телефоні. На рахунок чи довго зайняло п'ять хвилин буквально.
Оновив в перший же день, вісімнадцятого травня, зранку завантажив додаток «Резерв Плюс». Спочатку були там якісь проблеми з авторизацією, через банк ай ді важко було, ну, якби, е, не авторизовувалось. Потім я спробував в обід і буквально за двадцять хвилин зареєструвався. Ну, якби там спочатку треба було підтвердити всі дані, ти вводиш всі дані і е, е, там, здається, писало очікує, очікуємо інформацію з реєстру, хвилин двадцять, і за хвилин двадцять вже прийшло сповіщення про те, що всі дані актуалізовано.
А ось цей пан із питанням оновлення даних поспішає до ЦНАПу.
Йду запитаю, що там і як, бо щось всі по-різному розказують, то те, то те.
А що кажуть? Що розказують люди?
Що вже то відмінили, що в ЦНАП не можна, то вже знов можна, через ЦНАП. Йду запитаю.
О шістнадцятій черга невелика, кажуть, наплив людей був зранку, прийшли зо півтисячі.
Якраз, якраз працюю над тим, щоб оновити. Прийшов, чекаю в черзі. Надіюсь, дадуть ту довідку, яка мені потрібна. А далі будемо бачити.
Чи, чи велика черга сьогодні?
Ну, мені повезло, поки не знаю, поки вісімдесят восьмий, зараз п'ятдесят другий.
Ви чому саме через ЦНАП?
Тому що мені треба було саме довідка, через Дію не хоче давати мені місце реєстрації, через те я прийшов вже сюди. А за е-кабінету я ще просто, ну, не вникав.
Я оновив, але витяг не дають.
Ви вже оновили?
Кажуть, зазвонять потім. Заяву вони склали, написали всі дані, але витяг там база тормозить, що.
Да і все. Але не, хвилин тридцять-сорок чекав у черзі, за п'ять-десять хвилин все зробили, і... але сказали, що перезвонять.
Директорка Луцького ЦНАПу зауважує, надавати послугу почали ще в суботу, вісімнадцятого травня. Тоді система працювала без перебоїв.
Було понад п'ятдесят відвідувачів, однак не всі були з документами. Система працювала доречно, ми формували витяги, адміністратор підтверджував своєю печаткою, що це саме та людина і її дані бачила. От, відповідно, показувала відвідувачу, чи все правильно в її облікових даних, і видруковували витяги про підтвердження цих даних. Сьогодні теж до десятої години ми прийняли більше сорока відвідувачів, де система теж пустила по оновленню даних, але, на жаль, з десятої, мабуть, всі масово почали звертатись, став такий ажіотаж, відповідно, в системі почали збої. Заяву можна внести в систему, витяг сформувати не можна.
Такий збій системи пов'язують із напливом відвідувачів по всій Україні. Наголошують, можна оновити військово-облікові дані онлайн.
Теж і там буде формуватись витяг, який буде підтверджуватися в дії. Ці е, дані можна оновити в Т Ц К. Для того, щоб в нас оновити дані, думаємо, що за цю добу система вже налагодить свою роботу, треба всього-навсього е, паспорт, код е, і телефон мобільний, на який при внесенні заяви в реєстр приходить смс-інформування.
Коли ж витяги будуть готові, кажуть працівники ЦНАПу, обов'язково повідомлять кожного персонально. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.